Житловий комплекс «Hyde Park» від Ріал. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
Мирна угода щодо України дуже близька і залежить від двох питань. Так, принаймні вважає або просто каже Кіт Келлог, який незабаром піде у відставку, а поки все ще залишається номінально спецпредставником Трампа. За його словами, залишились дві проблеми, які потрібно розв'язати на цьому шляху, тобто на шляху мирного врегулювання російсько-української війни. Як сказав Келлог під час Національного форуму з питань оборони імені Рейгана, двома основними невирішеними питаннями є територія, в першу чергу майбутнє Донбасу і майбутнє Запорізької атомної електростанції, яку контролює Росія.
Якщо ми вирішимо ці дві проблеми, думаю, решта питань вирішиться досить добре. Ми дійсно дуже близько. Якщо ви військовий, то знаєте, що останні 10 метрів найскладніші. І я думаю, що ми зараз на останніх 10 метрах до завершення цього конфлікту.
Келлог також зазначив, що врегулювання цієї, цитую, безпрецедентної війни дається важко. І нагадав, що Росія, наприклад, вийшла з Афганістану після втрати 18 тисяч військових. Сполучені Штати залишили В'єтнам після того, як втратили там 58 тисяч бійців. А Україна і Росія, каже він, разом втратили уже понад 2 мільйони. Це жахливі цифри, додає Келлог, і підкреслює, що тому потрібно покласти край цьому конфлікту. Ну, відверто кажучи, не зрозуміло, на які самі цифри опирається Кіт Келлог і звідки взялося понад 2 мільйони сумарно з обох сторін. Ну, але, знову ж таки, це висловлювання поки ще, нехай і номінально, члена команди Дональда Трампа, хоча уже на початку 26-го року, в січні, він офіційно покине свій пост. Загалом вже нагадаю, що коли ми кажемо про російсько-українське врегулювання, то мирні переговори зараз знову ж таки на піку. Українська делегація провела уже 7 раундів перемовин з американцями. Стів Віткофф та Джаред Кушнер обговорили також нову редакцію мирної угоди з Путіним у Москві. Російський диктатор, до речі, задоволений, що з американської сторони до переговорів підключився зять президента Трампа Джаред Кушнер. Про таке сьогодні сказав радник російського диктатора Ушаков. За його словами, зустріч була дуже успішною. Цитую: «Візьму сміливість сказати, що Путіну Кушнер, так би мовити, імпонував», сказав, власне, радник російського диктатора. Ну, а джерело Deutsche Welle, обізнане про перебіг переговорів, описує Кушнера як успішного переговорника щодо укладання угод на Близькому Сході, але новачка у мирному процесі між Росією та Україною. Проте Кушнер, за словами ось цього обізнаного джерела, Цитую, вникав у логіку кожного конкретного положення мирного плану, розбирався у тому, що обговорювали, і був відкритий до діалогу та коригування. Важливо й те, що він входить у коло людей, яким найбільше довіряє американський президент Дональд Трамп. Ну і, власне, на сам кінець джерело Deutsche Welle додає Трампу, цитую, дуже важливо, щоб довірена особа зараз була присутня на цих переговорах. Тобто ми вже побачили на цьому тижні ось такий новий раунд дипломатії і фактично перемовини, які прийшли в російській столиці. Паралельно з цим тривають, як я вже сказала, консультації між американською та українською сторонами. Ну і за підсумком усього цього Володимир Зеленський провів телефонні розмови з Віткофом, Кушнером, Умєровим та Гнатовим. Український президент подякував їм за дискусію, яку назвав цілеспрямованою та конструктивною. Ну а вже завтра, 8 грудня, президент зустрінеться з європейськими лідерами у Великій Британії. Як пише The Independent, Зеленський здійснить візит у Лондон. У повідомленні сказано, що прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер у понеділок прийме українського колегу, а також канцлера Німеччини Фрідріха Мерца та президента Франції Еммануеля Макрона. У британському уряді зазначили, що Стармер скористається зустрічею, аби, цитую, засвідчити підтримку України. Європейські лідери також обговорять переговори між американськими та українськими посадовцями, спрямовані на досягнення мирної угоди. Ну і крім того, треба розуміти, що Еммануель Макрон, наприклад, от зараз ми його бачимо на екранах, нещодавно повернувся із Китаю, де проводив переговори із Сі Цзіньпінем, як перед тим повідомляла канцелярія французького лідера. Еммануель Макрон під час цієї зустрічі підіймав питання завершення російсько-української війни і просив Сі Цзіньпіна посприяти в цій темі. Але уже за підсумками цього візиту Макрон спілкувався із Зеленським, і в офіційному прес-релізі сказано, що знову ж таки Франція сприяє і залучає всі можливі сторони для деескалації російсько-української війни. Ну, тобто ми бачимо просто такі ритуальні, дуже формальні висловлювання і жодної конкретики з цього приводу. Ну, можливо, якраз от Зеленський, Макрон, а також інші лідери матимуть можливість, в тому числі в ході завтрашніх переговорів у Лондоні, і, знову ж таки, обговорити те, що могло прозвучати під час переговорів Макрона та Сі у Пекіні. Ну, а європейці тим часом, як повідомляє Нам, зокрема, видання Bloomberg переконують Зеленського не погоджуватися на виведення військ із Донбасу без чітких гарантій з боку Сполучених Штатів. Bloomberg про таке пише, посилаючись на європейських чиновників. За їхніми словами, такий перебіг подій не буде справедливим миром і лише заохочуватиме до майбутньої ширшої війни із Росією. Очікується, що представники кількох європейських держав найближчими днями вирушать до Вашингтона для обговорення, власне, цих ризиків, пов'язаних з позицією адміністрації в Білому домі. Як повідомляли джерела Bloomberg, Європа прагне уникнути ситуації, коли Зеленський під тиском США на фоні корупційного скандалу буде змушений вивести війська із Донбасу і погодитися на угоду без серйозних гарантій безпеки від Вашингтона. Водночас в ЄС і Великій Британії все ще сподіваються, що Трамп повернеться до своєї жовтневої риторики, тобто вважатиме Путіна блокатором миру та посилить тиск на російську економіку. Проте лідери також побоюються, що він може відмовитися від підтримки України та зусиль щодо встановлення миру, якщо, знову ж таки, не зможе досягнути угоди. Європейський посадовець заявив, що найгіршим розвитком подій було б посилення тиску на Росію разом із забороною Україні використовувати американську зброю та припиненням обміну розвідданими між Вашингтоном і Києвом. У такому разі Європа фактично залишилась сам на сам із загрозами. Менш негативним сценарієм, за словами, власне, європейського чиновника, стало б те, що Трамп оголосив би війну, цитую, справою Європи, але при цьому продовжив би продавати зброю країнам НАТО для передавання фактично Україні і не припинив би розвідувальну співпрацю. Водночас, як підкреслює Блумберг, досі не зрозуміло, чи може Європа сформувати довгостроковий механізм фінансування України.